Доброго вечора. Марафон «Україна понад усе» триває в прямому ефірі на П'ятому каналі. В цій частині говоримо про ситуацію на фронті, яка дещо випала з інформаційного поля, але насправді минулої доби різко зросла бойова активність противника у зоні АТО. І за даними ОБСЄ, сьогодні також бої точаться поблизу Донецького аеропорту, в Широкіному, а також в Донецькій та Луганській областях зафіксоване постійне перебування важкого озброєння. І група «Інформаційний супротив» також констатувала, що за минулу добу різко зросла інтенсивність, щільність обстрілів вздовж всієї лінії фронту. Ось як про це говорить речник РНБО Лисенко.
Збройні провокації бойовиків відбуваються практично по всій лінії розмежування. Місця найбільшого напруження – це населений пункт на схід від Маріуполя, район Донецького аеропорту, передмістя Горлівки та селище міського типу Станиця Луганська. Найбільш запеклі сутички регулярно відбуваються в селищі Широкине. Вчора там тривав кількагодинний бій. Бойовики здійснили спробу штурму нашого ротного опорного пункту із застосуванням танків та 120-мм мінометів, що мали б бути відведені відповідно до мінських домовленостей. Також учора бойовики на північному районі селища Широкине знову обмежили свободу пересування спостерігачів місії ОБСЄ.
Про ситуацію на фронті, про те, як Україна використовує період формального тимчасового перемир'я, говоримо з Юрієм Бірюковим, радником президента України. Доброго вечора вам.
Добрый вечер.
Сьогодні ситуація на фронті більш-менш стабільна. Що було протягом минулої доби? Чому, на вашу думку, була зафіксована така от підвищена інтенсивність обстрілів з боку противника? Чи це, можливо, збіг обставин?
Ну, совсем не знаю, на самом деле. Но тут еще какой момент. Там в ноябре, в декабре, в январе, вот когда тот же Андрей Лысенко говорил цифры там обстрелов за прошедшие сутки, никто никогда не учитывал обстрелы стрелкового оружия. Ну, то есть на это просто не обращали внимания. Потому что когда по тебе стреляют из градов, в общем-то там, да, считать, сколько раз там из пулемета в твою сторону выстрелили, никто не считал.
То вже не до мінометів.
Сейчас это фиксируется более тщательно, плюс как бы никто в основном не используется тяжелое вооружение, оно, слава богу, практически не используется. Поэтому да, то есть такое ощущение, что там 50 обстрелов за условные 50 обстрелов за прошлые сутки, это очень много. Но большая часть это пулеметы, изредка АГС, ну и совсем изредка вот там в самых пекучих точках это все-таки вот те самые 120-миллиметровые минометы и танки, которые должны были быть отведены.
Тобто це, на вашу думку, все-таки, ну як ви вважаєте, це був такий певний якийсь збіг, що в кількох одразу напрямках були інтенсивні бої?
Да, в общем-то, постреливают вот все эти населенные пункты, они все это время, они фиксируются в отчетах. То есть это Широкино, это район Донецкого аэропорта, Водяное, Опытное, Это район Горловки, иногда район Авдеевки, плюс станица Луганская. Вот. Это практически всегда так.
Зрозуміло. Бійці теж констатують, з якими, ну, вдалося поспілкуватися, що останнім часом ворог зважав на присутність ОБСЄ.
Угу.
А вчора у всіх цих точках, де були зафіксовані обстріли, в принципі, вже на ОБСЄ ніхто і не зважав. Можливо, це якийсь розбрат в середовищі цих бойовиків, так, не підконтрольні.
Я, честно, не знаю, что там у них в головах, очень сложно об этом судить. Там действительно за последние несколько суток идут внутри мощные достаточно разборки между ними самими, поэтому, может быть, у кого-то просто снесло уже окончательно психику, и вот им уже все равно.
Зрозуміло. Тепер до вашої більш-менш профільної теми. Як Україна взагалі використовує цей період певного, от коли можна перевести подих, коли немає щодня інтенсивних боїв? Чи робимо ми все для того, щоб підготуватися?
Ремонтируется, закупается, копается, проводится боевое слаживание. Хотелось бы, чтобы всего этого было в 10 раз больше. Ну, безусловно. Но на самом деле работа, вот сегодня была коллегия в Министерстве обороны, как бы еженедельный контроль, что происходит по ремонту техники, по закупке техники. То есть за последние недели две рывок вперед достаточно существенный. И по ремонту техники, и по закупке техники. Начались работы по строительству оборонительных сооружений вот вдоль всей линии соприкосновения. Идет боевое слаживание. Вот я завтра еду в 79-ю бригаду, как раз хочу посмотреть там боевое слаживание уже батальонного уровня.
Це 79-та бригада, яка також в секторі М, наскільки я розумію, так?
Да.
Зрозуміло. До речі, зараз з цього сектора маємо включення бійця полку Азов Івана Харкова. Доброго вечора вам, чи чуєте нас?
Доброго вечора, так, чую вас.
Вчора у вас був, наскільки я розумію, тяжкий бій, було двоє важко поранених. Яка ситуація сьогодні, який стан ваших поранених?
Ну, сьогодні погодні умови до обіду сприяли тому, що боїв у Широкиному не було, був дуже сильний туман, фактично нульова видимість була в населеному пункті. І до обіду терористи не обстрілювали наші позиції. О 15:00 відкрили вогонь з АГСів по наших позиціях, отримали відповідь, зав'язався вогневий контакт зі стрілецької зброї в самому населеному пункті Широкино. Ми відбили фактично цю атаку терористів. Бій тривав більше години, у нас сьогодні без втрат. У терористів повідомили про двох вбитих.
От, в ході цього вогневого контакту.
Це сьогодні, правильно я розумію?
Ну, так, це сьогодні.
Сьогодні про двох.
Сьогодні від 15 до 16:00 тривав бій.
Дивіться, експерти коментують от вчорашні події протягом останньої доби, як певне таке загострення. Те, що було у вас вчора, вчорашній бій, це загострення ситуації чи це штатні події, які у вас там регулярно відбуваються?
Ну, не можна говорити про якесь загострення ситуації у Широкиному, вона там, ну, постійно напружена. От, ну, вчора швидше був цей контакт, який вчора був, це була розвідка боєм невдала, от, після якої терористи понесли втрати. І сьогодні швидше для провокації спробували зав'язати контакт, ну і в них знову не вийшло.
Зрозуміло, дякую вам. Іван Харків, боєць полку Азов, був з нами на зв'язку. Повертаємося до того, як ми готуємося до можливого загострення. Коли Україна взагалі очікує на це загострення? Говорили про березень, називалися числа.
Ну, то, что я слышал между Пасхой и серединой мая месяца, это то, что я слышал.
Зараз 19 квітня з'явилася цифра.
Но, опять же, это все на уровне просто разговоров, грубо говоря, в курилке Министерства обороны.
Україна готується технічно, але от якщо теж стежити за заявами преси, складається враження, що однією з проблем держава бачить добровольчі батальйони. Ну, зокрема, минулого тижня багато говорили про правий сектор. Цього тижня, сьогодні Москаль скаржився, губернатор Луганщини і голова військово-цивільної адміністрації скаржився на діяльність батальйону «Айдар». Чи дійсно це стало певною проблемою, за вашою інформацією?
Нет, это никогда, в общем-то, особой проблемы это не было. То есть тут проблема больше в юридическом поле, по тем же Минским соглашениям. Там прописано, что стороны должны там вывести незаконные вооруженные формирования. С точки зрения законодательства, ДУК «Правый сектор» — это как бы, ну, не очень законное добровольческое вот такое вот формирование милитаристическое. Поэтому какое-то время шла работа и искались прецеденты, искались инструменты, как сделать так, чтобы они были законными. Насколько я понимаю, этот сейчас процесс находится на самых-самых завершающих фазах. И, в общем-то, никогда не стоял вопрос о том, что нужно кого-то расформировать, кого-то разогнать. Стоял вопрос о том, что это нужно юридически легализовать.
Зрозуміло. До речі, сьогодні сам Дмитро Ярош заявив, що фактично вдалося домовитися про формат участі правого сектору в українській обороні.
Да.
Йдеться про те, що правий сектор хочуть зробити основою для формування нової автономної оборонної структури типу Союзу оборони Естонії Кайтселейт, яка буде підкорятися Збройним силам України. Відповідну пропозицію керівнику Правого сектору Ярошу зробив начальник антитерористичного центру Василь Грицак. Ось що про це каже сам Дмитро Ярош.
Якщо буде система автономна, але в підпорядкуванні керівництва Збройними силами України, на таке ми, звичайно, вже готові, от зараз будемо це реалізовувати.
Але така пропозиція озвучена, сформована, чи це на рівні ідей вона поки що?
Ні, тепер вже сформовано, ну, генерал-полковником Грицаком точно. Давайте приймемо законопроект, в якому добровольчий український корпус стане основою цієї нової організації, так, по типу Союзу оборони Естонії, Кайстеліта, і, відповідно, будете воювати на законних підставах зі всіма статусами.
Можете
Сюди можна було би залучити, їх небагато лишилося, звичайно, а той же батальйон ОУН, так, Карпатську Січ, які теж статусів не мають. Можливо, ще якісь групи є, які діють, ті ж самі партизани, та ті ж самі тіні.
Можете роз'яснити, про що йдеться? Що це за така сила?
Но на самом деле еще там с ноября месяца шли консультации, переговоры с руководством ДУКа о формате их входа в вооруженные силы Украины. В общем-то, ни они этого не отрицали, ни мы этого никогда не скрывали. Были определенные трудности, потому что их концепция предполагала, что вот они хотят оставаться автономным абсолютно подразделением, подчиняющимся там непосредственно верховному главнокомандующему или просто главнокомандующему, но устав вооруженных сил Украины это не предусматривает. Поэтому искали, согласовывались варианты. Пока шли все эти переговоры, был процесс миграции добровольческих структур и подразделений внутрь вооруженных сил Министерства обороны. Было создано несколько отдельных штурмовых батальонов. Шел процесс там добора добровольцами в аэромобильные войска. Под них создавались внутри аэромобильных бригад небольшие подразделения. Поэтому весь этот процесс шел. Сейчас вот он как бы заканчивается окончательно, потому что осталось действительно всего там 3-4 до конца еще не оформленных военных образования, которые будут внутри вооруженных сил Украины.
Правильно розумію, що це батальйони от ДУК «Правий сектор», так?
Да.
Карпатська Січ, про яку згадував Дмитро Ярош, і ОУН Коханівського, так?
Угу. Ну, а он, насколько я знаю, уже оформлен внутри Министерства обороны, внутри Вооруженных сил Украины отдельным штурмовым батальоном.
Зрозуміло. Тобто фактично незаконних, неформалізованих батальйонів у нас не лишилося майже, так?
Угу. Да, ну, то есть вот этот процесс заканчивается.
А чим відрізняється от те, про що говорить Ярош, від входження, скажімо, ну, от, як ви, від входження в Збройні сили, так?
Но для ДУКа, в общем-то, и по понятным причинам были важные моменты, как, например, командование батальонами, командование подразделениями. Ни для кого не секрет, что многие командиры этих подразделений, с одной стороны, не имеют военного образования, не имеют офицерских званий, погон и так далее. С другой стороны, опыт, который они накопили за последний год, ну, наверняка посильнее в качестве образования, чем у очень многих командиров уровня командиров рот или даже командиров батальонов.
А як це формально От зробити таким чином, щоб керував, скажімо, батальйоном чи от людина без освіти, без...
Ну, насколько я понимаю, финальную идею, которая была принята сторонами, но это требует внесения законопроекта в Верховную Раду, это создание резервной армии добровольческой, где будет смешанный состав командования, то есть куда сейчас в существующие структуры батальонов наверняка будут введены ряд офицерских должностей, куда будут поставлены люди с офицерским образованием, с высшим военным образованием, с офицерскими званиями. Ну, я так думаю, что это вот на таком уровне.
Найближчим часом планується, так?
Думаю, что да.
А хто займається розробкою цього закону?
А вот это я не по моей части.
Зрозуміло. Зрозуміло. А стосовно ситуації з Айдаром, що вам про це відомо? Сьогодні Москаль, губернатор, він не вперше вже скаржиться на діяльність цього батальйону, який входить в склад Міноборони, в підпорядкуванні Міноборони перебуває, тобто не є якимсь вільним батальйоном, як ОУН чи Карпатська Січ. І все ж ось Москаль скаржиться на...
Сегодняшние факты не подтвердились.
Але не підтвердилися.
Нет.
А що це? Це конфлікт між місцевою владою і батальйонами?
Честно, не знаю, как бы, но знаю, что вчера по факту его обращения начато служебное расследование, а вот сегодняшние данные не подтвердились.
Зрозуміло. Я нагадую, що голова Луганської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль заявляв, що бійці батальйону «Айдар» захопили у селі Петрівка підприємство «Укрвереск», яке є основним хлібовиробником в Станично-Луганському районі. В самому Айдарі спростовують цю інформацію, що там насправді відбувається, незрозуміло, але це вже не перша скарга губернатора. От як в таких ситуаціях робити, бо це кидає тінь на заяви губернатора, це кидає тінь на всі добровольчі батальйони.
Вы понимаете, там с
Збоку складається враження, що це якісь банди грабіжників, мародерів, які орудують у зоні АТО.
батальоном «Айдар» вообще как бы изначально ситуация была не совсем внятная и приятная, когда, по сути, он там раздробился, потому что там были какие-то проблемы с документами, с печатями. Кто-то приходил, митинговал под воротами Министерства обороны. В этот же момент бойцы батальона «Айдар» говорили: да мы вот на передовой, мы точно нигде не митингуем. Тут еще беда в том, что многие ну, откровенные бандиты сейчас пользуются какими-нибудь названиями. И это проблема в том числе и вооруженных сил Украины, основанная на том, что у нас были проблемы с вещевым обеспечением. И попробуй сейчас пойми, там, боец в форме какого-нибудь там британской или американской расцветки, это боец вооруженных сил Украины, или это боец добровольческого батальона, или это просто человек, который на себя одел эту форму. И поэтому зачастую мы вычисляем ситуации, когда просто самозванцы вешают на себя ярлыки батальонов, структурных подразделений, как МВД, так и Министерства обороны.
Добре, а в самих батальйонах існують такі от факти, скажімо, зловживань з боку бійців, які просто мають зброю, користуючись цим, займаються незаконною діяльністю на території ввірених їм районів?
Ну, это больше, наверное, вопрос к внутренней службе правопорядка. Проблемки и проблемы где-то какие-то.
Скажімо так, для Міноборони ви ситуацію зсередини знаєте, це проблема чи цієї проблеми в порядку денному немає?
Ну, она не несет массовый характер, хотя определенные прецеденты случаются. В армии десятки тысяч людей, а среди любого скопления десятков тысяч людей, а еще и если они с оружием, находятся и герои, и подлецы.
Зрозуміло. Як в Збройних силах іде мобілізація, демобілізація?
Идет. Не совсем просто, не совсем так, как хотелось бы, но она идет. Мобилизация идет, демобилизация тоже идет.
От дивіться, ви кажете про те, що загострення можливе там між Паскою і травневими святами, це вже зовсім найближчим часом.
Угу. Да.
Чи не буде так, що це загострення зустрінуть ненавчені люди, які не пройшли боїв, які тільки прийшли до Збройних сил?
Ну, у нас же нет такого в вооруженных силах, что вот весь батальон целиком, весь списочный состав его демобилизовали и набрали абсолютно новых. То есть вот конкретно в 79-й бригаде, вот сейчас первый батальон 79-й проходит боевое слаживание на уровне батальона, где часть батальона, которая воевала все это время, это и контрактники, это те, которые были призваны в третью волну мобилизации, а им еще служить. И вот они добрали, за счет четвертой волны, они добрали пополнение, вот сейчас проходит боевое слаживание. Так что, в общем-то, как таковой, ну, то есть нет у нас такого, что это будет абсолютно необстрелянное подразделение, которое ни разу внутри него ни один ни офицер, ни прапорщик, ни сержант, ни солдат, никто не воевал.
Тобто не буде так, що
У всех уже боевой опыт есть.
кого набирають? Зрозуміло, а кого набирають? У цій ситуації, коли в певному селі воєнкомат знову ж таки бере 50 хлопців цього села, там всіх, які є, вони все одно ж скрізь є, і серед людей це відомо.
Угу. Да. Угу.
От як з цим боротися, чи що робить взагалі міністерство з цим, що робить влада, держава?
Бороться с этим сложно, потому что, во-первых, ну, уровень зарплат в Министерстве обороны, особенно вот уровень зарплат на уровне военкоматов или вот тыловые службы Министерства обороны, ну, я понимаю, что в стране тяжелая экономическая ситуация, но когда там директору департамента ставят зарплату в 3000 гривен, мне сложно представить, как найти на такую зарплату, во-первых, профессионала, а во-вторых, как его удержать от того, чтобы он при подписании сделок на сотни миллионов гривен не задумывался там о коррупции.
То вже крутись як хочеш з такою зарплатою, так?
Это тяжело. То же самое с военкомами. Ну, какая у них там зарплата, у этих там районных военкомов? Вот. А то, с чем я сталкивался, ну, была совсем грустная ситуация. Там мы передали эти данные потом во внутреннюю службу правопорядка и в прокуратуру. Там военком вместе с головами сельрад ходил по, там, скажем так, алкоголикам безработным, ну, то есть по таким самым низшим слоям населения. И всем рассказывал, в общем-то, о том, что, ребята, идите в армию. Вот давайте я вас всех сейчас призову. Вас там будут кормить, вас там оденут. А воевать не надо. Будете пить и воевать не надо. И потом вот эти вот организмы, действительно, как бы я их встретил потом на полигоне, потом встретил в 79-й бригаде. И вот он мне это все рассказал. Что вот таким образом военком вместе с головами сельрад очищал, так сказать, эти села от алкоголиков и тунеядцев. С этим нужно бороться, но тут комплексный подход. Во-первых, нужно бороться с самим пьянством. А у нас тут мы когда копнули, у нас там не все так просто. Я сколько не спрашивал командиров на местах, все мне говорили: сделайте, пожалуйста, введите нормы в дисциплинарный устав вооруженных сил, которые раньше были, что командир воинского подразделения имеет право там сам посадить на гауптвахту.
Але вже ж запровадили цю норму, чи ні? Ні?
У нас создали гауптвахту, у нас есть такое наказание в качестве там 10 дней гауптвахты, но у нас это можно теперь только по решению суда. Это 29-я статья Конституции Украины, которая не позволяет нам внести сейчас нормы в дисциплинарный устав. То есть у нас статья Конституции плюс подписана нами Международная конвенция по правам человека, которая гласит, что арестовать можно только по решению суда. Но вот а теперь представьте себе, вот когда мы...
Тобто, виходить, якщо командир застосовує на власний, скажімо, з власної волі це робить, його можна буде потім притягнути до відповідальності.
Да. Ну, это легко, опять же, решается. Достаточно на комнате с решетками написать, что это не гауптвахта, а комната психологической разгрузки и реабилитация. В общем-то, такие прецеденты действительно. Ну, то есть сейчас это вот, ну, оно с одной стороны, оно вроде как смешно, вот как бы вот глупость вот этих юридических казусов. С другой стороны, борьба с пьянством в той же армии, это, ну, это тяжелый затяжной процесс, который...
Ну, ми нещодавно в Костянтинівці ж мали історію з БТРом.
Совершенно верно. Да, совершенно верно. Поэтому мы сейчас разрабатываем комплекс мер. Мы вот в субботу президенту об этом докладывали, о комплексе мер, которые сейчас разрабатываются. И, в общем-то, ну, на следующей неделе подается в Верховную Раду на рассмотрение два законопроекта, связанные с этим. Мы будем просить, во-первых, создание военной милиции, полиции, там ряд депутатов против слова «военная полиция», но это они уже будут сами разбираться. Плюс мы будем просить вернуть нам военные суды. Потому что сейчас дождаться гражданского суда над алкоголиком в армии, ну, это технически нереально. Будем бороться.
Зрозуміло. Дякую вам. На найцікавішому місці, на жаль, перериваємося.
Угу.
Юрій Бірюков, радник президента України, був в нашому ефірі. В наступній частині інтерв'ю з головою Меджлісу кримськотатарського народу Рефатом Чубаровим. Справа в тім, що минулої ночі Роскомнагляд, російський регуляторний орган у справі медіа, закрив кримсько-татарський канал АТР. Це єдиний в світі кримсько-татарськомовний телеканал, а також дві радіостанції, що входять до холдингу. Про ситуацію на півострові, про те, чи можлива партизанська боротьба на півострові, далі в інтерв'ю після реклами і новин. Не перемикайтесь, далі буде.